Письменник Короленко написав «Діти підземелля». Спортсменами пишатись можна. Метатель молота, зараз пригадаю прізвище, плавець Дмитрій Назаренко і ще багатьма.
Отут у нас хто? Драгоманов, табличка висить, да, біля музею. Чайка колись робив щось для міста.
Чайку, мэра Ривного. Ну, когда-то был ну, Скварук. Это не метатель был копья у нас такой, Анатолий Бондарчук, если вы знаете, спортсмен. Вот он был чемпион, по-моему, мира.
Скажу чесно, він ще не народився.
Не знаю, ребят, відомі, невідомі, якби так би я не таким не цікавився, знаю, що у нас є хороший тренер по боксу Палич, так би по спорту. Співаків багато знаю, але вони невідомі.
Шершун, письменник наш. От. Можу назвати Репета, от, рок-музикант. Потім Марина Фарина, Зорі Дацик.